Ikko O H триста. Це перші навушники від цього бренду. У мене до цього ні разу я з ними не стикався, навіть не слухав. І ось не планував я їх купувати. Але був такий момент, що дуже приваблива ціна на них була, тому я не стримався і ось вирішив задовольнити свою таку цікавість і придбав таку модель. Вже багато на них відзняли всіляких оглядів, тому якщо вас так цікавлять дуже якісь технічні підробиці цих навушників, то я вважаю, що ви вже все це бачили. А я хочу розповісти про те, яке враження вони склали на мене. Тому що розповісти є про що, і не технічні такі підробиці, а більше емоціональні, тому що е, такі навушники — це більш е, такий не технічний варіант, хоча й теж вони непогано грають, а більш емоційний. Тому ось вмощуйтесь позручніше і буду розповідати. По-перше, хочу сказати, що змінив я тут кабель. Рідний кабель теж непоганий, але, як ви вже знаєте, якщо ви довго дивитесь мій канал, то я практично, ну, у дев'яноста п'яти відсотках навушників міняю кабелі, тому що виробники, ну, як зазвичай, хочуть зробити свій продукт дешевшим, тому комплектують свої навушники недорогим, недорогими і, як показує мій досвід, не дуже вдалими кабелями. І тут такий самий варіант. Хоча, ось бачите ви цей кабель, ось він у мене тут. Нічого поганого і зовні, і внутрішнього про нього сказати не можу. Тільки можу сказати, що особисто для мене його було трошки замало. Чому замало? Тому що він грає непогано. І особливо, якщо ви слухаєте з якогось смартфону. До речі, до смартфону такі навушники будуть дуже класні. І з цим кабелем теж дуже, дуже буде з ним все гаразд. От. А якщо ви трошки чогось хочете більше, то гадаю, що зміна кабелю буде тут на краще. І ось я вже не, не перший раз показую цей кабель. Він тоненький, він дешевенький, але і з тим усім він дуже добре грає, і з цими навушниками це теж класний такий вибір. Що мене не влаштувало у рідному кабелі, те, що він робить такі невеличкі акценти на мідбас і підкреслює якісь такі ефекти яскраві. І на <clears throat> нижніх високих частотах теж він дає якийсь такий трошки невеличкий акцент і теж акцентує увагу на якихось таких, ну, яскравих деталях. Тому, щоб зробити це трошки гладшим і трошки зробити більш протяжними високі частоти і низькі частоти, тобто прибрати піки, але зробити звук трошки довшим і в одну, і в іншу сторону, якщо дивитися А Ч Х, то ось такий от кабель мені сподобався набагато більше, ніж рідний. Але я наголошую на тому, що якщо ви слухаєте щось простеньке, якийсь недорогий ем пе три плеєр або е, смартфон, або там якийсь недорогий свисточок, типу там Tempotec Sonata ейч ді два, то такого кабелю буде достатньо і з звуком все буде гаразд. Але якщо ви хочете більшого, то можете спробувати погратися і підібрати свій варіант. Я гадаю, що зараз з цим зовсім проблем немає. Отже, що ми тут маємо? Ми тут маємо такий емоційний, повноцінний, класний, наповнений звук, який є, ну, на, на свою ціну і навіть більше, ніж своя ціна, таким дуже вдалим таким придбанням, яке може проконкурувати з багатьма навушниками і дешевше, і дорожче. І, можливо, на, на цій моделі можна зупинитися тим, хто не дуже вибагливий, кому не дуже потрібно щось набагато більше. Тому що тут є все, і практично нічого не хочеться додати. Для, особливо для е, такого простого використання на кожен день. Е, якщо ви там любите з собою брати музику на роботу, е, якщо ви любите прогулянки з музикою, там, або просто ввечері послухати не, не дуже уважно, там якось розслаблено послухати музику, то цих навушників буде достатньо і питань із звуком у вас не буде. Чим же ж вони такі класні? А тим, що за таку невеличку ціну, а я нагадаю, що коштують вони там десь щось близько сорок доларів, ви отримуєте вже практично, практично аудіофільську модель, яка задовільнить любителів таких навушників, як Tin Hi-Fi T три плюс і щось подібне. І навіть я скажу, що такі моделі, як Gimlet, які набагато дорожче, будуть, <laughs> як кажуть, курити в сторонці, тому що Тут якість звуку, ну, мабуть, мабуть, буде трошки навіть і більше, якщо ви не любите такого, такої розслабленої подачі, як у Gimlet. До речі, вже якщо пішли вже якісь зрівняння, то якщо порівняти з усім відомими Tin Hi-Fi T три плюс, тут не така масивна, не така тілесна подача, як в них. Бо чим всім подобається Tin, тим, що вони мають такий дуже такий тілесний, класний такий наповнений звук. Тут трошки цього менше. Але при всьому при, при цьому звук доволі просторий, доволі широкий, розкутий, і всього цього тут є в достатку, але не занадто. Отже, така собі натуральність в порівнянні з якістю. І ви отримуєте, я ж кажу, набагато більше, ніж можете сподіватися за такі гроші. Тепер щодо звуку. Баси. Тут такий собі паритет між масивністю і ударністю. Трошки, мабуть, більше мід-басу, ніж саб-басу і загалом басу, і трошки на ньому тут є акцент, <clears throat> особливо з стоковим кабелем. Але я не вважаю, що це якийсь там провал, що це щось не так. Це просто така властивість, і дуже приємно в цих навушниках слухати якісь тяжкі стилі, от з таким басом. Хоча і все інше теж звучить добре. Отже, ми маємо не дуже глибокий, але дуже такий приємний ударний бас. Середні частоти трошки, от, якщо порівнювати з Tin Hi-Fi, їх трошки тут менше, але все одно все приємно. Трошечки це невеличка вешечка, все добре, до них особливих претензій нема, особливо враховуючи ціну. От, все приємно. І, мабуть, мені більше подобається тут чоловічий вокал, ніж жіночий. Чомусь так. От. А так, все, все добре, нічого тут не, немає ніякої каші, нічого тут ніякої мутності, все дуже приємно грає. Високі частоти. Тут їх достатньо.
От, по, по кількості, по якості, можливо, можна було і краще, але на таку ціну все тут теж гаразд. От, і вони і трошки довші, ніж якісь бюджетні варіанти, і кількісно їх тут достатньо, але по якості хотілося б більше від них отримати. Це стосується роздільчої здатності і, ну, такої загальної якості. Але наголошую на тому, що і з високими частотами тут все гаразд. Отже, така приємна вийшла модель, дуже універсальна. І ось бачите, у мене на столі Shanling M нуль Pro. І з цим плеєром, і з цим кабелем тут така вийшла синергія, що я залишив ці наушники з цим плеєром. І на якісь такі походні умови, десь прогулянка, взяти з собою на роботу, це от такий класний такий варіант, який змінювати мені зовсім не хочеться поки що. Отже, із цим плеєром грають вони дуже класно. Вони, мабуть, не нивелюють такі собі особливості подачі звуку. І от так от <laughs> зрослися до кубки, як в той пісні кажуть. Тому навушники вийшли дуже вдалі, дуже приємні. От, якщо змінити кабель, то все ще більш добре по звуку. Отже, такі от Ikko O H триста. Всім доброго здоров'я, на все добре.